Європа і світ святкували Різдво по-різному. У лікарні міста Альбукерке, що у Сполучених Штатах, усіх новонароджених у переддень Різдва одягають у святкові панчохи. У них батьки забирають дітей додому як подарунок. Традиції вже тридцять сім років. Убрані для малят шиють волонтери.
And so the parents really appreciate it.
Батьки справді цінують ці речі.
I know some nurses that still have the stockings that they were given as a keepsake, and their children are now adults.
Я знаю деяких наших медсестер, які народжували тут. Їхні діти вже дорослі, а в них досі ці панчохи.
Лише святкові шапки – ось і все різдвяне убрання в Австралії. У країні традиційно на Різдво спека під тридцять. Хай на який би день тижня припало свято, це офіційний вихідний. Туристи зі всього світу їдуть до Австралії за незвичним Різдвом на пляжі.
Uh, no, it doesn't feel like Christmas at all.
Чесно, різдвяного настрою не відчувається.
Uh, the sun, swimming, doesn't feel like Christmas, but it's brilliant.
Сонце, купання, ніби й не Різдво, але це прекрасно.
Small things with great love.
У Великій Британії вперше за тридцять років не взяла участі у святковій месі королева.
Are sixty and forty years old this year.
Завадила Єлизаветі Другій сильна застуда. Найдалі від своїх близьких зустрічали Різдво астронавти на Міжнародній космічній станції. Але екіпаж, каже, дивилися в ілюмінатор і святкували вкупі з усією планетою.